Одне з найболючіших питань для Києва – головний архітектор. І не має значення, є він чи немає. Призначений – це проблема. Адже він, напевно, пов'язаний із забудовними оборудками. Відсутній – це проблема, адже без головного архітектора у Києві повно оборудок із забудовниками. Сьогодні у Києві головархітектор є, і одночасно його немає. Бачите, головного архітектора мало обрати на відкритому, прозорому конкурсі, який потонув через оборудки із забудовами. Тож виконувати обов'язки головархітектора призначили молодого чиновника. І нам сьогодні про нього розповість Аліна Стрижак. Однак спочатку давайте я трішечки нагадаю, що це був за конкурс такий.
Щодня країна дізнається про нові перемоги столичних забудовників. Вони засипають озера, влаштовують бійки та навіть будуються у заповідниках. У Києві регулювати це мав би головний архітектор. Проте з ним Київ розпрощався ще минулого року.
Головна претензія до Сергія Целовальника, за словами очільника міста Кличка, хаос і корупція в сфері реклами і мафів.
Нового головного архітектора столиця і досі не має. На початку цього року його намагалися обрати в К М Д А, але все закінчилося скандалом. Оголосили конкурс, отримали чотирнадцять претендентів і безліч конфліктів інтересів.
Голова комісії пан Спасібко був, коли він працював в компанії Ярославів Вал, то він був замовником проєктів у пана Свістунова, який теж був кандидатом на посаду головного архітектора.
Під кінець конкурсу комісія геть розсварилася і її роботу зупинили. Мовляв, конкурс хотіли провести чистий і прозорий, але гарну процедуру не створили. От випишуть процедуру і проведуть новий конкурс, на цей раз бездоганний.
І ось після того, як з конкурсом, м'яко кажучи, не склалось, керувати архітектурою столиці тимчасово призначили Юрія Тація. Для міста пан Тацій ще нічого особливого не побудував, а от для себе вже встиг.
Молодий чиновник Юрій Тацій вказує у своїй біографії навчання в Королівському технологічному інституті в Стокгольмі, роботу у департаменті містобудування, потім у приватних структурах. Мав власний бізнес. Після Революції Гідності знову став чиновником. Тацій – син Ольги Петраковської, завкафедри землевпорядкування і кадастру Столичного університету будівництва і архітектури. Чого чиновник у своїй біографії не сказав, так це того, що в дві тисячі сьомому-дванадцятому роках він був помічником народного депутата Вадима Столара, якого у ЗМІ називають «смотрящим по Києву». Разом із іншим помічником Столара Тацій володів фірмою «Будмегасервіс». За кілька місяців до того, як власником став Тацій, Будмегасервіс отримав від Київради майже гектар дороги у Святошинському районі столиці в оренду. Дорозі змінили цільове призначення під будівництво торгово-офісного центру. За кілька місяців власником фірми став Тацій і одразу почав судитися з Київрадою. Хотів отримати землю у власність. Ще одна компанія Тація незадовго до його появи у цій фірмі отримала шістнадцять гектарів під забудову над Дніпром, за які потім довго і безрезультатно судилася екологічна прокуратура. В декларації Юрій Тацій вказує, що він та його родина володіють трьома земельними ділянками, по десять соток кожна. Проте насправді це не зовсім так. Від Києва до села Катеринівка їхати хвилин п'ятнадцять. Раніше майже скрізь тут у селі був ліс. Тепер дерева потроху ідуть під сокиру. Дерибанять землі місцевого лісгоспу.
Вот это дуб, вот это ему больше ста лет, больше ста лет. Тут э, лесничество было, тут почти вся Екатеринка работала на этом, на, ну, в лесничестве здесь. То сейчас вот вырубить даже вот этот дуб.
Дерево, про яке розповідає жінка, росте на ділянці, що належить родині Юрія Тація. І якщо за декларацією в нього тридцять соток, то в реальності набагато більше. Тут відчинено. Я пропоную піти подивитися, що там. Патріотичні написи хунта буде. Ну і місця дуже багато.
У дворі вже залито фундамент, а десятки дерев марковані коричневою фарбою. Імовірно, це ті, що першими підуть під сокиру. За ділянками, офіційно записаними на родину пана Тація, є ще добрячий шмат землі, обгороджений таким самим парканом. Ця земля, схоже, теж належить Таціям. Ділянки в Катеринівці родина чиновника збирає з дві тисячі восьмого року, з приходу Леоніда Черновецького. Схема проста. Місцеві лісники в один день пишуть відмову від кількох шматків лісу. Ділянкам змінюють цільове призначення, і Київрада потроху роздає їх під забудову. Перші тридцять соток отримують чиновник, його тесть та дружина. Ще двадцять соток дістаються дідусеві пана Тація та екс-судді Оксані Пухній, яка одразу ж продає свою ділянку пану Тацію. Ще про одну ділянку, за нашою інформацією, саме зараз клопочеться в Київраді восьмидесятирічна бабуся чиновника Галина Жукова.
Вони з нами не общаются, ну куда с нами в колодец?
А що ж за тоді? Ну, я просто... Я... Це майбутні сусідки пана Тація. Їхні чоловіки все життя пропрацювали в місцевому лісництві. Від лісництва на двох їм дали ось цей будинок. Але землю тут не можна не те, що приватизувати, а й отримати хоча б поштову адресу до цієї хати.
Ми в повітрі. Нам дали у паспортах временний е, прописку, проспект Перемоги. Дайте нам адрес, нас, у мене дочка лежача, інвалід, сорок, сорок років я доглядаю.
Инвалид, сорок лет уже, да.
Ну як ми скоро визвати, ніхто не знає по адресу. Ми виходимо на дорогу, щоб скоро. Так, слухайте, а вони сказали, давайте сто тисяч е, цього грошей, то ми вам дамо на приватизацію.
Так, а... Коли місцеві дізнаються, що земля навпроти у приватній власності, не вірять. Кажуть, донедавна прямо тут у дворі стояла пожежна вежа місцевого лісництва. І тільки минулої осені її переставили за паркан Таціїв.
Слухайте, дорогенькі, це ж тут була вишка, оця, що перенесли.
Тут була, її перенесли?
Она тут была, тут была.
А він тут А
А що це за вишка?
Это наша пожарная лесническая,
пожарна.
А, пожарна.
наша лес, лесопарковая наша. Эта вышка, это стратегический объект. Вот а человек через каждые сорок минут, як сильно жара, у него такая каретка, він вот туда наверх выезжает, он знает, где, він знает все, какие объекты, ну, все знает, где, каком объект.
А давно її перенесли, оцю вишку?
Зимой, осенью.
Пожежну вежу родина чиновника Тація переносила власним коштом.
Когда наш той покойный еще директор отдавал эту землю, то было такое условие, что вышку, кто берет эту землю, вышку должен переставить. Вот было этот, е- был такой указ и все такое.
Перенести, да?
Поэтому тут их много ездило, никому оно не, ну, с той вышкой. А эти уже перенесли, все.
Сусіди навіть знають, у скільки чиновнику обійшлося це задоволення.
Где-то до трёхсот тысяч гривен.
Не мають права взагалі.
Ліс.
Тут, а, тут о, д- дуби ростуть, тут а, е, були там акація була, вже трохи там повирізали. І воно тут було, там вишка стояла.
Ага. Оце прямо у них на ділянці, да?
Да, отам от. Він заплатив гроші і неї сюди перенесли. Бо вишка заважала, там розтяжки стояли.
Місцеві говорять, у Таціїв тут насправді сім ділянок, а не три, як пам'ятаємо, записано в декларації Юрія Олександровича.
Він викупив сім, але чотири хоче, три наче би оставляє оцих для себе, а чотири хоче чи перепродати.
Типа. Скільки саме землі, а точніше лісу, отримала родина тимчасового головного архітектора? Відповіді на запит не отримаємо. Тож їдемо питати у тих, хто цією ділянкою щедро поділився – Святошинського лісопаркового господарства. Зачинені ворота, схвильований охоронець. Журналістів тут явно не чекали.
Там э, прокуратура работает. Ну, пойдите, он там стоит на дверях, я не знаю. Я не знаю. Они что, докладывают охраннику?
За нашою інформацією, сюди навідалася столична прокуратура. Обшук триває уже годину.
А ви до кого, шановні?
До керівника, шановне.
А у нас зараз тут е, слідча дія проходить, обшук. Приміщення, поки не закінчимо слідчу.
Згоду на виведення лісу у приватну власність давало Київське обласне управління лісового господарства. Звідти нам прийшла звичайна відписка, а от на камеру спілкуватися лісники не захотіли. Залишається ще спроба отримати відповідь від щасливих власників лісу, родини Таціїв. За місцем прописки тимчасового головного архітектора насправді живе теща Наталія Тхаржевська. Каже, з паперами на колишній ліс усе в порядку, документи чисті.
Нет, там все нормально. Там все абсолютно, все документы чистые, все на руках чистое. Там бы никто ничего не начал. Но стояло, извините, сейчас я вам скажу, сколько лет. Лет семь или восемь.
Ми вже тут були один раз, зараз повернулися другий і побачили, що на цих ділянках працює техніка. Де ми познайомимося, можливо, саме зараз ми тут і зустрінемо Юрія Тація.
Доброго дня. Аліна Стрижак звати, я журналіст. Скажіть, будь ласка, є чи Юрій Тацій, чи Олег Тхоржевський, чи хтось із них?
Ми взагалі будівельники. Да.
Ну, ви будівельники, а хтось із господарів?
Да. К сожалению, но, наверное, нет.
Ага. А, це ви каналізацію прокладаєте чи? Бо я так не дуже добре знаю.
Мы делаем работы. Что приедут, скажут.
А що тут? Ще кілька днів тому тут не було ніяких будівельних робіт, так само, як не було ніякої техніки. Бачите, Юрій Олександрович практично нещодавно влаштувався у департамент містобудування, а вже почав облагороджувати свою ділянку. Зразу видно, добрий господарник. Цікаво, що родина Таціїв активізувалася не лише в Катеринівці. Столичний район Жуляни. За часів Черновецького землю тут у сумнівний спосіб отримали десятки родин столичних правоохоронців, суддів, прокурорів, адвокатів, міліціонерів. Жити тут стає престижно, хоч і дорого. За нашою інформацією, родина Юрія Тація саме зараз клопочеться, щоб отримати у приватну власність дві ділянки ось тут. Зараз на цих ділянках пустир. Ціна за сотку в цьому районі дорога навіть для Києва, тому будуватися тут можуть собі дозволити лише багаті люди. За які кошти і хто саме з родини Таціїв збирається будуватися, просимо прокоментувати бабусю чиновника Галину Євгенівну. Вона мешкає ось у цьому будинку і під час нашого візиту саме годує голубів на балконі. Вибачте, Жукова Галина Євгенівна тут живе? Розпитуємо про ділянки в Катеринівці і Жулянах. А ви подали, я так розумію, в Київраду клопотання про приватну власність, правильно? <clears throat> А скажіть, будь ласка...
Зайдите, пожалуйста. Ну, что мы тут говорим с вами? Зайдите, зайдите. Я, я не кусаюсь.
Та... У квартирі пані Галина телефонує своєму онукові Юрію Тацію, а той забороняє бабусі спілкуватися з нашою знімальною групою. Так, а скажіть, будь ласка, а він хоч пояснив, чому не хоче говорити?
Не знаю, он занят на совещании где-то там.
А, на священні зоні. І ніяких цих...
Ой, извините, он телефон.
Ще ми намагалися взяти коментар у дружини Юрія Тація Ірини. Вона володіє перукарною і ветмагазином на столичній Софійській Борщагівці, але теж безрезультатно.
Давайте вам с вами свяжутся, если захотят снять сюжет о них.
Сподіваємося, Юрій Тацій бодай після сюжету знайде час прокоментувати, скількома саме ділянками він та його родина володіють у ласих місцях столиці, які саме ділянки він вніс у декларацію. І найголовніше, як йому вдалося отримати у приватну власність ліс та ще й з пожежною вежею лісництва на ділянці, в той час, коли до його сусідів навіть не може приїхати швидка через відсутність адреси.
Ну, маючи у дворі пожежну вежу, головний архітектор може краще оглядати місто, щоб бачити, на що воно перетворюється. А, ні, не може, він же в лісі. Ну, тоді просто придивитись ще кілька непоганих ділянок.